Скільки платформ треба мати, щоб пограти у все, що виходить?
Дуже, дуже, дуже все просто. Три. Ну, якщо ми не беремо мобільні ігри.
Давай рахувати.
По-перше, ну, звісно, я думаю, що це буде прям сюрприз-сюрприз. Це ПК. Це потужний сучасний ПК. Бо є ігри, які виходять тільки на ПК, тільки під Windows. Друга платформа, яку треба мати, щоб грати на старті в ігри, це, власне, PlayStation 5. Буде незабаром PlayStation 5 Pro. Ну, от, ну, якби можна обійтися PlayStation 5, я б сказав так. Це для того, щоб грати в тимчасові ексклюзиви, які от одразу виходять. Ну і третя платформа, я думаю, що всі вже здогадалися, це треба мати Switch. Nintendo Switch бажано мати саме не Lite, а повноцінну версію, бо є там деякі фішки, деякі ігри, які можна робити тільки з повноцінною версією. Ну, от, тож там мінімум три платформи, які треба для того, щоб грати у все, що виходить, коли воно виходить. Звісно, що це все, ну, типу, звучить як дуже небюджетне задоволення. Так, якщо прикинути плюс-мінус, можна, ну, зараз я скажу, десь, напевно, 75 тисяч це <laughs> не потребує гривень для того, щоб зараз це реалізувати. Це такий ПК, який в Full HD буде тягнути ігри нормальні, сучасні. Це, власне, PlayStation 5 з офіційним прайсом, і це середній прайс на Nintendo Switch. Звичайний, не OLED, офіційно в нас його, ну, типу, якби є офіційні продажі у дистриб'юторів, але я не знаю, наскільки там це все офіційно, тож, ну, от, але, ну, середня його ціна десь там в районі 12, 13, 15, ну, от, ну, плюс-мінус, я так не прям точно. Тобто треба 85 тисяч. Звісно, можна зекономити. Звісно, можна зекономити, але коли ти починаєш економити, власне, тоді вже не виконується першочергова вимога. Грати на старті у всі ігри. От. Можна зекономити, наприклад, з ПК. З ПК можна взяти щось дешевше, так, щоб йшло тільки те, що, я не знаю, те, чого немає на PlayStation, і все інше купляти на PlayStation. Але на PlayStation ігри дорожчі, до речі. От. Хоча нещодавно, от я дивлюсь сьогодні тенденція, багато скрінів про те, що в Steam дорожчали ігри, а на PlayStation ще ні. І це умовно історичний момент, коли на PlayStation купити гру, там якусь чи якесь там доповнення дешевше, ніж в Steam.
Це от неочікувано, до речі. Я такого не бачив, не чув.
Там.
Це цікавий апдейт.
От. Але тут ще таке цікаве питання. А чи треба вам всі платформи і чи треба вам грати у всі ігри на старті? Типу, це, ну, зараз виходить дуже багато ігор. Прям дуже-дуже багато ігор. І, власне, скільки часу треба мати, щоб грати в ігри? От скільки часу ти витрачаєш на ігри в тиждень?
Тиждень? Ну дивись, за цей тиждень я вчора годину пограв в Song of Silence.
Окей, ну в середньому.
В середньому, ну я думаю, що В хороші часи, типу годинок 7 на тиждень я витрачаю. Та. Ну, іноді мене затягує гра, і я можу прям такий, робота подождет, нам не надо. <laughs> Вот, але зараз я завантажений капець, тому, ну, в середньому, я думаю, годинок 7 на тиждень.
Ну, в мене трошки більше виходить. В мене виходить десь, напевно, ну, годинок 15-16 на тиждень в середньому. Ну, це, типу, ну, умовно такий стандарт, коли не прям дуже сильно завантажений роботою, де я не сиджу після роботи, там нічого не доробляю, коли все добре, коли є світло, власне. Та, десь, ну, 15-16 годин виходить на тиждень. Цікаво, до речі, скільки наші глядачі витрачають часу на ігри? Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки ви от за тиждень ви граєте в ігри. Але якщо це ваша робота, умовно, там, або якось пов'язана, то та, банально вкажіть про це, бо, типу, знаєте, зараз я спитаю там в тестувальників в себе в компанії, спитаю, скільки ви граєте в ігри? <laughs> А, ну, насправді, та, ну, і, типу, та, і це, звісно, міф, що тестувальники тільки грають в ігри, але виходить дуже багато часу. От, або насправді геймдизайнери, які намагаються пройти майже все, що виходить з відомого, невідомого інді, щоб, ну, якби бути в курсі, надихатися. Там, я не знаю, там сотні, може, годин бути.
Тут ще, до речі, цікавий момент, що навіть якщо у тебе є всі платформи, і ти купуєш ігри на релізі, можеш собі дозволити, і в тебе є навіть час, ну, мені здається, це взагалі незручно скакати з платформи на платформу. Ну, тобто, все-таки Steam, твій Switch і PlayStation дуже різні платформи, і мені здається, все одно ти звикаєш до якоїсь одної, тобі подобається якась одна, ну, типу, найбільше, і тобі хочеться проводити час саме там, а не міняти джойстик, клавіатуру, джойкони. Ти як взагалі маєш якісь улюблені формати гри?
Мене загалом, типу, спочатку, як? Мені було важко перемикатися між платформами. Я звик, що в мене завжди була тільки одна, типу. От, і коли з'явилося кілька платформ, мені було важко навіть в плані керування, бо я пригадую, що на цій платформі ця кнопка робить це, на цій це, а, ну, типу, ну, ти знаєш, постійні якісь міскліки. Це, типу, така дрібниця насправді, але, ну, все одно. От, але з часом я якось адаптувався, і тепер я просто, в мене як в голові, так, це ця гра на цій платформі, значить, я, коротше, керую так. Ну, типу, ну, вже звів до мінімуму. Але якщо я довго не користуюсь якоюсь одною платформою, то мені треба посидіти і <laughs> згадати загалом, що відбувається. На даному етапі моя, напевно, найулюбленіша платформа це Steam Deck, бо він от нещодавно в мене з'явився, і Він не входить в список мінімальних платформ, які треба мати, бо він не покриває.
Але він входить в оптимальний список платформ, тобто мінімум потрібний для геймінгу.
<laughs> Та, от, бо мені просто з ним зручно в тому плані, що я ліг і щось там пограв. Мені іноді, ну, типу, враховуючи, що я ще і батько, то мені не завжди є час піти там, дійсно сісти, увімкнути там консоль, увімкнути або увімкнути ПК. От. А так я його взяв, там дитина заснула, я такий оп. Плюс там прикольно, це, до речі, дуже класна штука. Ну, я взагалі не звертав на неї уваги, бо я звик, що таке на консолях є, що коли ти просто, типу, ну, натискаєш вимкнення на там тому самому PlayStation, ти йдеш, ну, не вимкнення, а там сплячий режим, або так само на Nintendo Switch, ти потім просто раз тицнув на кнопку, і ти знову в грі. Просто там буквально там секунди, і ти знову в грі в тому самому моменті. Ну, звісно, якщо це не онлайн гра, і от, якщо це звичайна якась single-player, от, і те саме з Steam Deck.
Так. Ну, це все деталі.
Я буквально, мені не треба вмикати, от як там, вмикати ПК, запускати Steam, запускати гру. Я просто натиснув кнопку, і я в Baldur's Gate в тому самому моменті на екрані з паузою <laughs> я продовжую там далі грати буквально. І оце от час, насправді, який від бажання я хочу грати, я взяв в руки, ну, там девайс, якийсь мишку, геймпад, неважливо. І до того моменту, як я почав грати, це насправді, ну, мені здається, дуже важливий фактор, який чомусь всі недооцінюють. І я не розумію чому, бо це дійсно важливо. Бо виділити час, так, у мене от зараз буде там 2 години, там, це я можу тільки коли стріми. А коли стрімів немає, я не можу виділити час, що от в мене там буде. Це прям миттєво, так, о, у мене є 20 хвилин, я можу там 30 хвилин, 50 хвилин. Швиденько запустив і побіг.
Це велика перевага. Типу, я взагалі підтримую, і якби все, що в мене в мріях є, дійти до такого режиму, тому що час дуже велику роль грає, і мені, ну, дуже не подобаються ці підготовчі процеси. От, давайте установимо Windows Visual C++, DirectX, все вот это вот, і гра не запуститься. Я такий: дякую.
Ні, ну, на Steam Deck у мене вже в якійсь грі мене попросило встановити, ну я нажав встановити, воно встановилось, там якийсь якраз Microsoft щось там Visual.
Ну що ж, можу сподіватися, що Steam Deck замінить нам в майбутньому всі платформи, і ми будемо грати тільки на ньому. Ну, принаймні, я в це вірю, бо в мене є в планах купити Steam Deck. Дякую, що були тут. Дивіться інші відео на каналі, папа, і всього найкращого.